Гуня. Жив собі хлопчик на ім'я Михайлик, який дуже не любив умиватись. Одного дня Михайлик прокинувся веселий, задоволений, адже вчора він цілий день не вмивався, хоч як просила його мама. Раптом на ковдрі з'явилося маленьке зелене чудовисько. Ти хто? Запитав хлопчик. Я мікроб Гуня, писнула потвора. Ой! Скрикнув Михайлик, перелякавшись величезних кривих зубів мікроба. Я тут не один, нас багато, докинув Гуня. І справді, роззирнувшись, Михайлик помітив, що все його ліжко, та й сам він вкритий маленькими потворами. Синочку, іди помийся, поглянь, скільки мікробів, промовила матуся, зайшовши до кімнати. Байдуже, відповів хлопчик і пішов на кухню їсти. Та щойно Михайлик сів за стіл, як Гуня з іншими мікробами вмить спорожнив його тарілку. Хлопчику ж нічого не лишилося, як голодним встати за столу. Проте Михайлик і не думав умиватися. Він одягнувся і пішов на вулицю бавитись. Та діти, побачивши мікробів на хлопчику, порозбігалися по домівках. Навіть сусідський песик Босий, який був відомим забіякою, перелякався чудовиськ. Він жадібно задзявкотів і сховався в дірку паркана. Коти, голосно нявкаючи, повидиралися на чубки дерев, неначе за ними гналася зграя собак. Отакої! Ну то піду додому, почитаю книжку, зітхнув хлопчик. Та вдома він також не мав спокою. Гуня і компанія навмисно закривали літери, тому годі було щось прочитати. Та нічого, я трохи посплю, промиврив Михайлик. Але марно він сподівався відпочити. Мікроби зчинили такий галас, що заснути було неможливо. Годі, вирішив хлопчик, і пішов до ванни, де ретельно вмився з милом. Від маленьких потвор не лишилося й сліду. Відтоді Михайлик вже не лінувався вмиватися. Він і думати забув про бридких мікробів.